Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут, 5 клас. Наш добробут. Слово «добробут» утворилося з двох слів – добро і бути. Коли людина почувається щасливою, задоволеною своїм життям, кажуть, що вона має високий рівень добробуту. Добробут іноді пов'язують лише із матеріальними цінностями, великим будинком, дорогим автомобілем, однак це не так. Відчуття добробуту найбільше залежить від того, чого за гроші не купиш. Можна купити будинок, але не затишок, ліжко, але не сон, ліки, але не здоров'я. Подумайте про те, чого ви дуже хочете. Можливо, це саме те, чого дійсно потребуєте для життя – їжа, вода, теплий светр. А можливо, ви хочете те, без чого можна обійтися. Наприклад, новий телефон або дизайнерський одяг. Американський психолог Абрахам Маслоу склав піраміду потреб. Найважливіші потреби – повітря, їжа, вода, сон, безпека – розташовані в основі піраміди. Доки вони не задоволені, людина не може дбати про потреби на вершині піраміди. Проте відчуття добробуту найбільше залежить від задоволення саме цих потреб у повазі, творчості, пізнанні і самореалізації. Ми живемо у складному мінливому світі, де щодня з'являються нові виклики. Щоб успішно долати їх і досягати високого рівня добробуту, необхідно набути життєвих навичок. Життєвими їх називають тому, що вони необхідні кожній людині, незалежно від того, що вона робить, яку професію обере. Це уміння, які допомагають нам краще спілкуватися та розуміти одне одного, аналізувати проблеми, ухвалювати важливі рішення. А саме, шанувати себе та інших, критично і творчо мислити, розуміти і висловлювати почуття, поважати почуття і потреби інших, слухати і говорити, надавати підтримку, розв'язувати конфлікти. Той, хто навчився життєвих навичок, має набагато більше шансів досягти добробуту в усіх сферах свого життя. Щоб сформувати навичку, потрібно приблизно 30 днів. А якої корисної навички ви хочете набути зараз? Складіть план для її досягнення і відмічайте свій прогрес. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі, друзі!